Брати і сестри, всі, хто прийшли сьогодні в цей дім молитви, я пропоную нам зараз поміркувати е, над книгою Йова. Є така книга в Біблії. Е, вважається, що це одна з найстаріших книг у Біблії. Події, які описуються в ній, відбувалися раніше, ніж е, були записані навіть е, написаний закон Мойсея. <clears throat> Тому це дуже древня книга. Сюжет цієї книги я нагадаю для тих, хто мало знайомий з Біблією. Сюжет в наступному полягає. Колись в сиву давнину на сході в країні Уц жив один чоловік на ім'я Йов. Цей чоловік е, був дуже багатий, як по тих часах, і дуже славний. Тобто він користувався великим авторитетом. Ймовірно, він до розряду царів чи князів відносився, тому що ну, по тому, як до нього ставилися, як з ним спілкувалися, яке оточення в нього було, напрошується висновок, що це був ну, не просто якийсь пастух або ще якийсь там звичайний рядовий фермер. У нього були великі отари різного скота, великої рогатої худоби, дрібного скота, верблюди, ослиці і так далі, безліч слуг. Окрім того, він мав велику сім'ю. Він мав десятеро дітей, семеро синів, три дочки. Але окрім цього всього, цей чоловік відрізнявся з-поміж інших не тільки величиною свого багатства або великою родиною. Він відрізнявся тим, що він дуже шанував Бога. Він благоговів перед Богом. Він тікав від усього злого. Він щоденно приносив Богу молитви і молився за своїх дітей, аби Господь помилував їх. І потім в його житті стається несподіване. В один із днів він позбавляється всіх своїх маєтків, всіх своїх багатств. В одному випадку налетіла якась орда, якесь плем'я сабеян і перебили всіх слуг, а отари його забрали, ослиць забрали. В іншому випадку з півночі прийшли халдеї і теж позабирали його верблюдів, а слуг повбивали. Ще в іншому випадку вогонь впав з неба і спалив те, що належало йому. І в той же самий день знявся великий вітер. Його діти були зібрані в домі старшого сина. Цей великий вітер відірвав дах від дому, потім його опустив на те саме місце, і всі десятеро дітей виявилися поховані в цій одній спільній могилі. Все це випало на долю цього чоловіка в один день. Пройшло ще небагато часу, І на своєму тілі він помітив ознаки невиліковної хвороби, прокази або лепри по-сучасному. Ця хвороба вразила все його тіло, він почав дуже сильно страждати. Він не міг збагнути, чому це все прийшло на нього, він завжди шанував Бога. Через деякий час до нього прийшли троє його друзів, знатних людей, які прийшли потішити його. Від побаченого ними в них відібрало мову, і сім днів вони не могли сказати й слова. Вони не могли говорити нічого, вони не знали, що сказати людині в такому положенні. Потім він заговорив перший, порушив тишу. Вони почали спілкуватися з ним. І вся ця книга, в принципі, більшість цієї книги описаний діалог Йова з його трьома друзями. При цьому його друзі намагаються з'ясувати причину його страждань і вказати, що Йове, ймовірно, в тебе є щось таке, що ти приховував. Ймовірно, у тебе є щось таке, чого ти, ну, ретельно ховаєш від усіх, але Бог це знає і за це карає тебе. А Йов доводив їм, намагався донести до їхньої свідомості, що нічого подібного в нього немає, що він завжди був щирий перед Богом. Закінчується книга наступним чином. Бог заговорив з Йовом в бурі, і коли Бог заговорив з Йовом, Йов все зрозумів. Йов каже: я кладу руку свою на уста мій. Те, що я говорив до цього часу, я говорив, тому що не розумів, більше не буду. Але цікава деталь, в кінці книги Бог милує Йова. Бог його уздоровлює, Бог йому повертає маєтки вдвічі більше, ніж у нього було до цього, і Бог йому дає на старість ще десятеро дітей. Тро, семеро синів і три дочки. До речі, чим відрізнялися дочки Йова, хто пам'ятає? Таких вродливих, як вони, дівчат не було на всій землі. Ну, важко навіть уявити. Так Бог винагородив Йова. Але є в цій історії одна цікава деталь. В останньому розділі цієї книги написано, що Господь заговорив з тими трьома друзями, які намагалися урезонити Йова і розібратися в його житті, допомогти йому розібратися. І Йов каже до одного із них, каже, бери своїх тих двох товаришів і йдіть до Йова, і нехай він помолиться за вас. Бо тільки обличчя його я прийму, бо палає гнів мій. А? Да, Господь каже. А я сказав Йов, да? Господь каже до, до цього чоловіка. І каже, бо палає гнів мій на тебе і на двох товаришів твоїх. А за що гнів палав?
За те, що ви не говорили про мене слушно, як говорив раб мій Йов. І ви знаєте, друзі, оці слова, які сказав Бог до цих людей, змушують нас задуматися на, над наступним питанням. А що ж такого говорили вони, і що говорив Йов, що Бог, спостерігаючи за їхнім діалогом, сказав: Йов говорив правильно, а ви ні. Взагалі, коли ми читаємо цю книгу, ну, скажу, особисто я помічаю, що і Йов не все правильно говорив. Правда? Ну, наприклад, Йов казав: нехай буде проклятий день, в який я родився. Нехай ніч, в яку сказали, зачалася людина, ніколи не буде серед ночей. Краще б я вмер в материнській утробі. Ну, друзі, чому так людина говорить? Зазвичай від розпачу, абсолютно вірно, від глибокого потрясіння, від великих страждань. Людина, яка пережила обставини, які змусили її сказати, та краще б я ніколи не родився, це говорить про те, що це дуже глибокі страждання. Але дивіться, попри все це, Бог каже, Йов правильніше він про мене говорив, ніж ви. Далі. Йов постійно звинувачує Бога в певній несправедливості. Він говорить, ну де мені взяти посередника, який би поклав руку на мене і на Бога, і зміг би нам зробити очну ставку для того, щоб ми могли поспілкуватися. Я готовий доводити Богові свою правоту. Брати і сестри, хто з нас наважиться так сказати? Вся наша праведність, вона як заплямована одежа. Тобто ніхто не наважиться, а Йов відважується так говорити. Потім він скаже, я так говорив, бо я не знав, з ким я говорю. Тобто його пізнання Бога, воно було дуже, ну, примітивне. Ну, порівняно, порівняно навіть з нами. Чому? Ми читаємо Писання, ми багато чого знаємо, він не мав цього. А, <clears throat> з одного боку, з іншого боку, насправді він е, глибоко, особисто був знайомий з характером Бога, е, з іншими його е, характеристиками. Так от, а Бог каже, однак Йов говорив про мене правильно. Тепер, коли ми подивимося на те, що говорили друзі Йова, ми помітимо, що якраз в їхніх словах є дуже багато правильних речей. Ну, наприклад, всі ми знаємо текст Писання. Я сам неодноразово проповідував на цей текст. В українському перекладі він звучить так. «Заприязнися з ним та й май спокій. Через це прийде до тебе добро». В російському тексті «Сблизься же с ним і будеш спокоєн». А ви знаєте, що це не Йов сказав ці слова? Це сказав один із його друзів.
Тобто ці слова, які сьогодні служать для нас темою для проповіді, текстом, з якого ми проповідуємо, належали одному з його друзів. Інші тексти, теж, які ми можемо зараз пригадувати, вони теж не Йову належать. Ми на них проповідуємо, а Бог каже, а ці люди не говорили про мене правильно, так як говорив Йов. І виникає логічне запитання, що ж, в чому секрет? В чому заковика? Що таке сказав Йов, що Бог правильні слова його друзів каже, вони хоч і правильні, але не такі правильні, як ті неправильні слова, які говорив Йов. В чому була причина? І ви знаєте, мені здається, я особистими своїми думками ділюся, що весь секрет полягає в одному тексті Святого Письма, це дев'ятнадцятий розділ, вірш двадцять п'ятий. Ну, давайте перед двадцять п'ятим ще прочитаємо кілька віршів вище, щоб зрозуміти, в якому контексті ці слова лунають. Прочитаємо дев'ятнадцятий вірш, з дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша, навіть з вісімнадцятого. <clears throat> Навіть діти малі зневажають мене, коли я встаю, то глузують із мене. Мої всі повірники бридяться мною, а кого я кохав, обернулись на мене. До шкіри моєї, до тіла мого приліпилися кості мої. Ще біля зубів лиш зосталася шкіра моя. Змилуйтеся надо мною. О, змилуйтеся надо мною ви, ближні мої, бо Божа рука доторкнулась мене. Чого ви мене переслідуєте, немов Бог, і не насичуєтесь моїм тілом? О, коли б записати слова мої, о, коли б були в книжці вони позазначувані, коли б рильцем залізним та оливом в скелі навіки вони були витисані. До цього місця. Друзі, цікава деталь, ну, Йов говорить про свої страждання, і вище про це говорить, і далі він про це ще говоритиме. І він каже такі слова: коли б записати слова мої, коли б в книжці вони були позазначувані. Як ви думаєте, це його бажання виконалося чи ні? Ну, ми ж читаємо, правда? Виконалося, Бог виконав його це бажання, його слова зазначені в книжці. І вже тисячі років ми читаємо про це. Але далі двадцять п'ятий вірш він говорить: «Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. І з тіла свого я Бога побачу, сам я побачу його, мої очі побачать, а не очі чужі. Тануть нирки мої в моїм нутрі». Остання фраза «тануть нирки мої в моїм нутрі» говорить про те, що страждання його були надзвичайно важкі, він усвідомлював.
Що фізично, з людської сторони, він іде до свого кінця. Він повільно, в великих муках і стражданнях просто помирає. Але дивіться ці слова: «Та я знаю, що мій відкупитель живий». Брати і сестри, чому або що особливого в цих словах? Я коли читав останній раз цю книгу, мені здавалося завжди, що ці слова Йов сказав значно раніше. Виявляється, ні. Виявляється, він їх сказав приблизно посередині книги. Приблизно в середині діалога з своїми друзями, може навіть ближче до, до е, завершення. Чому він не сказав їх спочатку? Але зараз, коли він говорить ці слова, вони ніби е, розсівають морок. Вони ніби пробивають оцю темряву, яка е, налягла на Йова, яка була навколо, і міцним таким е, променем освітлюють цю темряву. Що особливо в цих словах? А я знаю, що відкупитель мій живий. Перша особливість, брати і сестри, це вперше на сторінках Писання звучить слово «відкупитель». До цього воно не звучало ніде. Хоча ми знаємо, що Йов жив раніше, як я вже сказав, але ми не зустрічаємо цього слова. Це слово вперше озвучує Йов. Він говорить про відкупителя. Е, хто такий відкупитель? Це той, хто має внести плату. Це той, хто має заплатити. Це той, хто має вирішити е, питання Йова. Він каже, в мене є відкупитель, я в це вірю, я це знаю. Кого він має на увазі? Ісуса Христа. Він має на увазі Бога. Хоча ніби в його житті зараз іде конфлікт між Богом і ним, але він говорить оцю фразу «Я знаю, відкупитель мій живий». До речі, скажу стосовно слова «відкупитель». А знаєте, де найчастіше це слово зустрічається в Святому Письмі? В якій книзі? В книзі пророка Ісаї. Саме там це слово зустрічається, ну, мабуть, не менше десяти разів, якщо не більше. Я не рахував. Ну, дуже часто. В пророка Єремії, здається, теж зустрічається, але найбільше в Ісаї. Ісая названий євангелістом Старого Завіту. Він найбільше говорить про Ісуса Христа. І ось тут, в цю сиву давнину, у цьому мороці ночі, коли страждання були неймовірно тяжкі, коли нирки танули внутрі Йова, і раптом Йов вигукує і каже, але я однак знаю, що мій відкупитель живий.
Тобто він каже, у мене є той, кому я не байдужий. У мене є той, хто вирішить мою справу. Єдиний, на кого моя надія зараз в цих обставинах. Про що він далі говорить? Ну, по-перше, що він говорить? Що в нього є відкупитель. Друге, він говорить про те, що цей відкупитель живий. А живий – це означає, він не бездіяльний, він не сторонній спостерігач, а активний учасник мого життя. Е, далі, що він, в що Йов вірив? Він останнього дня підійме з пороху цю шкіру мою. Брати і сестри, про що говорив взагалі Йов? Підняти з пороху, як можна іншим словом сказати? Воскресити, абсолютно вірно. Йов говорить, я знаю, що він воскресить мене. І я побачу Бога. Того Бога, якого зараз не бачу, того Бога, з яким зараз у мене суперечка. Але я вірю, що коли Відкупитель мене воскресить, я побачу його. Друзі, я думаю, що оця віра Йова, оця сповідь віри, яку він мав, і є ключем для розуміння того, чому Бог сказав, ви про мене так не говорили. Ви все говорили правильно. Але отой неправильний Йов зі своїми випадами, зі своїми звинуваченнями, але який мав віру у Відкупителя, він виявляється набагато правіший від вас. Чому? Тому що він покладає свою надію на Відкупителя. Е, віра у Відкупителя включає ще один дуже важливий аспект. Який саме? Вона свідчить про те, що людина усвідомлює, я не можу опертися на себе. При всьому тому, що Йов нібито захищає свою праведність протягом цієї книги, слово «відкупитель» вказує на те, що Йов не покладається на свою праведність. А він покладається на кого? На Відкупителя. Е, коли ми читаємо послання до Галатів, послання до Римлян, апостол Павло чітко указує на те, що будь-яка людина, яка намагається хвалитися чим-небудь або опиратися на щось, окрім Ісуса Христа, вона від Христа не отримує жодної користі. Вона відпадає від благодаті. Вона не може розраховувати на все те, що Бог обіцяє у Христі. І навпаки, Бог спасає кожну людину так, щоби ніхто не міг похвалитися нічим і ніким, окрім Ісуса Христа.
Більше того, друзі, ми не можемо покладатися на свої діла в тому, щоб одержати спасіння. Але так само ми не можемо покладатися на свої діла в тому, щоб це спасіння утримати. Тобто, щоб зберегти його до кінця. І в одному, і в другому випадку, і в одному, і в другому е, аспектах нашого спасіння наша надія є і має бути тільки на Відкупителя. І Йов говорить, та я знаю, що мій Відкупитель живий. Тобто його надія, іншими словами, про що він говорить? Попри все те, що зараз у моєму житті відбувається, я покладаю свою надію на Бога. Ви знаєте, мені згадується, ну, оці висловлювання, які він говорить перед цим і навіть після цього ще від болю сердечного, від туги, від страждань, вони мені нагадують колись, ну, хто пам'ятає, Михайло Іванович Хорів, такий проповідник був, і він розказував такий випадок. Він каже, я дуже боюся стоматологів. І каже, коли вже мені не вмоготу, я мушу йти до стоматолога на прийом. Я, каже, коли сижу в черзі, я всіх пропускаю, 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 а потім уже, каже, коли все-таки заходжу, сідаю в крісло, я лікаря попереджаю. Кажу, лікарю, я можу пручатися, кричати, кусатися. Не звертайте на мене ніякої уваги, робіть те, що треба. Друзі, Йов пручався і кричав, і кусався. Але він казав, Господи, але Ти мій відкупитель. Але я знаю, що за Тобою правда. Я знаю, що Ти відновиш, Ти воскресиш, Ти оживиш, я побачу Тебе. Хоча зараз під пресом, під тиском цих страждань я інколи говорю, ну, не зовсім адекватні е, слова, не зовсім адекватні думки. Тому мені хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми мали віру у Відкупителя. Наш Відкупитель – це Ісус Христос, який узяв на себе гріх світу, який цей гріх світу підніс тілом своїм на хрест. Для чого? Для того, щоб відкупити нас від прокляття, для того, щоб відкупити нас від покарання за наші гріхи. Він відкупитель для всіх людей, для кожного. І саме віра у Відкупителя, вона і є визначальною у вирішенні нашої долі, як на землі, так і у вічності. Без віри у Відкупителя ти ніколи і ніяк не зможеш отримати благовоління в очах Бога, тобто, щоб Бог до тебе ставився по-доброму. Без Відкупителя це неможливо. Один Бог і один посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус. Хай Господь допоможе нам усвідомити цю істину. Амінь.